Привіт, діти! Нумо розглянемо нову задачу. Ось, послухайте. Хлопці вчора упіймали карасів і щук чимало. Карасів аж 10 штук. Та ще 6 зубастих щук. Ось питання вам усім. Наскільки більше карасів? Як ми розв'яжемо таку задачу? Як дізнатися, наскільки одне число більше або менше від іншого? Треба від більшого відняти менше. Від 10 відняти 6. Тому 10 відняти 6 дорівнює 4. Які ви молодці! Ви правильно розв'язали задачу. Карасів на 4 більше. Ще одна задача. 6 сосисок, 5 котів. Хтось добавки захотів? Раптом білий кіт занявкав. На скількох же тут добавки? Що треба зробити? Так, від 6 відняти 5. 6 відняти 5 дорівнює 1. На одного. Ось у нас три відрізки. Червоний довжиною 5 см, інший синій довжиною 3 см, а третій зеленого кольору довжиною 1 см. Діти, давайте визначимо, наскільки синій відрізок довший від зеленого. Що потрібно для цього зробити? Так, 3 відняти 1 дорівнює 2 сантиметри. Відповідь на 2 сантиметри. А наскільки синій відрізок коротший від червоного? 5 відняти 3 дорівнює 2 сантиметри. Відповідь на 2 сантиметри. Ну ось ми і порівняли всі задачки. А чи запам'ятали ви, діти, як дізнатися, наскільки одне число більше або менше від іншого?
Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше від іншого, треба від більшого відняти менше. Ну ось і все. Бувайте, друзі!